Всім привіт! Поки є електрика, швиденько знімаю огляд ось такого набору свердл по металу з магазину Аврора. Раніше я робив огляд на ось такі свердла, і вони досі служать і досі непогано виконують свою функцію. Кому цікаво огляд на ось такий набор, посилання в описі під відео. Ну а сьогодні поглянемо на ось такий набор за ціною всього 119 гривень. В комплекті маємо 13 штук і ось їхні розміри. І бачимо ось такий надпис: призначені для сверління металу та посиленого пластику. Що таке посилений пластик, я трішки не розумію. Ось так відкривається кришечка і піднімаються самі свердла. Давайте поглянемо на найбільше сверло. Ось така заточка, і видно, не знаю, чи вам буде видно, ось такий слід зализаного металу. В такому комплекті такого не було. На перший погляд, ось ці якісніші, але потрібно дещо посверлити і отримати якийсь результат. А взагалі, навіть якщо буде результат не дуже добрий, погляньте, який чудовий комплект, можливо свердлити дерево та пластик, якщо вони для металу будуть занадто слабенькі. І ось саме маленьке свердло на 1,5 мм. Ось така крихітка. Ну що ж, складаємо все назад, шукаємо шматки металу та будемо тестувати. Приготував шурупокрут. Ось такий лист металу товщиною 6 мм. Звичайна профільна труба товщиною 2 мм. І давайте оберемо з вами, якими сверлами будемо це все свердлити. Давайте найпоширеніші розміри. Шістка. Ну, давайте візьмемо 2,5 мм і 4 мм. І спробуємо, як вони впораються з ось таким металом. Встановив свердло на 6 мм і спробуємо свердлити профільну трубу товщиною 2 мм. І додаю мастила. Дуже легко. Давайте ще один отвір. Ось і все. Здається мені, що воно на другому отворі вже трішки затупилося. Давайте спробуємо ще один отвір.
Все, воно, мені здається, вже своє відпрацювало. Давайте перевіримо ось таке свердло з ось такого набору і порівняємо. Воно вже добряче попрацювало. Це також номер 6. І спробуємо. Свердлить краще. Це при цьому, що воно вже добряче в мене попрацювало і ще ні разу не точене. Ну що ж, я думав, воно буде трішки краще. Навіть на палець воно вже відчувається, що затупилося. Давайте візьмемо четвірочку. Ну, таке собі. Я навіть не знаю, чи варто свердлити ось такий товстий метал. Ну, давайте четвіркою просвердлимо. Ну, ніби просвердлило. Ось така стружка. Навіть і не знаю, що сказати. Ну, я так і очікував, що ось цей варіант буде набагато кращий. Якщо купувати ось такий варіант, то не набагато отворів, або для дерева, або, так як написано, для посиленого пластику. Хоча я не знаю, що це означає. Ну що ж, я ще за кадром трішки просвердлив отворів і скажу такий висновок. Перших декілька отворів свердлить дуже непогано, ну а далі відчувається, що вже щось іде не так. Я не можу сказати, що це аж дуже погані свердла, траплялися і в моїй практиці набагато гірші. Для дому десь щось колись зробити підійдуть. Якщо ж їх порівняти з ось таким варіантом, то ось ці набагато краще. Вони добре тримають заточку і довше служать. А ось такий варіант підійде більше для дерева, якогось пластику, і це буде просто чудовий варіант. А на цьому будемо прощатися, тому що вже десь зараз у нас мають вимикати світло. Я бажаю вам всім здоров'я та до нових відео.